Кремлівська влада намагається провести чергову інформаційну операцію проти України.
Росії вигідно сьогодні тиснути на безпосередньо тему ухилянства.
Це для того, щоб зірвати мобілізацію в нашій країні.
І Росія вважає, що це є сьогодні загрозою.
Як на цей раз намагаються розколоти українське суспільство. Сьогодні все розкажемо. На днях Головне управління розвідки повідомило про нову інформаційну операцію окупантів.
Російська Федерація класично використовує методику гіперболи наявних проблем в стані опонента, ворога. То вона масштабує в рази певні питання соціального характеру, які присутні в Україні, в тому числі це і питання ухилянтів.
Такий контент швидко набирає перегляди і стає досить популярним, адже під ними з'являються як схвальні, так і критичні коментарі, і ці дискусії просувають їх в тренди. Для такого контенту навіть створили пісні, в текстах яких завжди вихваляють і романтизують ухилянтів. Мовляв, утік і тепер живеш своє щасливе життя десь на курорті. Типовий російський почерк.
Буквально протягом останніх десь тиждень-півтора в соціальній мережі TikTok, у Телеграмі та й Фейсбуці насправді вже починають розповсюджуватись пости рекламного характеру, де під декілька пісень, професійно записаних на тему ухилянства, причому часто це кавери на різні пісні радянського періоду, накладається відео, то перепливає Тису, то якийсь молодик знаходиться за кордоном і розказує, як йому класно. Тобто посилюється наратив, що бути ухилянтом – це добре.
В ГУР наголошують, що одночасна поява і пісень, і подібних відео, де героїзують чоловіків, які відмовляються стати на захист країни, анонімність їхніх авторів та просування подібного контенту групами ботів свідчать лише про чергове ІПСО.
Росії вигідно сьогодні тиснути на безпосередньо тему ухилянства, оскільки це є фактор демотивації напередодні посилення мобілізаційних заходів. Ми ж знаємо, що прийнято відповідно закон для того, щоб прибрати певні неоднозначні моменти.
Таке ІПСО – то стара як світ технологія розколу суспільства, де з одного боку оборонці, що захищають нашу країну, а з іншого боку ухилянти, які втекли і тепер живуть щасливо.
Напередодні запланованого наступу росіян, що планується десь на початку червня, вони діють сьогодні такими інформаційно-психологічними спецопераціями, в тому числі в питанні ухилянства, для того, щоб зменшити кількість людей, які будуть мотивовані іти захищати батьківщину.
Раніше головне управління розвідки вже розповідало, скільки грошей на інформаційну війну витрачає Росія. За їх даними, торік агресор спрямував на поширення пропаганди в інформаційному просторі 500 мільйонів доларів.